Напевне, кожний закупівельник, і досвідчений, і новачок, мріє мати собі такого наставника, який би за руку зумів провести усіма етапами закупівель від організації до укладення договору, який розтлумачив би двозначні норми закону, пояснив, як діяти за будь-якої складної ситуації без стресу і штрафу за помилку. Та не просто теоретично пояснив, а навчив самостійно такі ситуації розв'язувати. І обов'язково, щоб ще й зразки документів сам написав. Маємо чудову новину для вас. Таким наставником може стати навчальна програма від Вищої школи закупівельника «Національна сертифікація з організації публічних закупівель». Це ґрунтовне онлайн-навчання, що охоплює увесь закупівельний процес. Тривалість – три місяці, формат – онлайн, складові – шість тематичних модулів з уроками, які вміщують в собі текстові лекції, відеолекції, зразки документів, пам'ятки, інтерактивні завдання, тести. Як бонус ви отримаєте доступ до наших вебінарів, де поставите власне запитання лектору. Цінність нашого навчання у його практичності. Отримані знання ви одразу відточите в інтерактивах, скажімо, вирішуючи самостійно непросту робочу ситуацію і звірившись потім з думкою експерта. Або ж просто граючи в дартс. Розгляньмо детальніше, яких результатів досягнете з нашою програмою. Ви навчитеся безпомилково визначати предмет закупівлі, розраховувати його очікувану вартість, уникати поділу, щоб не отримати штраф. Зможете оформлювати та зберігати документи, як вимагає законодавство. До того ж, левову частину роботи ми вже зробили за вас. Готові зразки протокольних рішень, обґрунтувань, листів і доповідних записок ви зможете скачати, коли буде потрібно. Працювати в електронній системі та укладати прямі договори без ризику вже не стане проблемою для вас. Ви зможете шукати актуальну інформацію про постачальників і їхні пропозиції на ринку. Ви навчитеся придбавати потрібне в Прозоро Маркет. Подорожуємо бажаними навичками далі. Ви вмітимете встановлювати спосіб документального підтвердження кваліфікаційних критеріїв і вимог за пунктом сорок сім особливостей. Пропишете технічні вимоги до предмета закупівлі.
Захистите свою закупівлю умовами про тендерне та договірне забезпечення. Навчитеся формувати умови договорів, аби вони відповідали господарському та цивільному законодавству, ураховували законодавство закупівельне та убезпечували від ризику отримати недобросовісного контрагента. Коректно взаємодіятимете з перевіряльниками під час заходів контролю. Знатимете, що можна робити під час моніторингу вашої закупівлі, а що потрібно. Зможете відстояти свої права, якщо не згодні з висновками аудиторів. І на завершення приємна деталь. Ви отримаєте офіційне підтвердження підвищення кваліфікації, іменний сертифікат від Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Тож з програмою ви станете справжнім професіоналом у сфері закупівель, забезпечите собі можливість кар'єрного зростання, підвищите свою цінність для колег і для керівника, а отже, станете надзвичайно важливим і корисним для вашої організації. Чекаємо на вас у Вищій школі закупівельника.